За ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті сто дев'яносто, частиною другою статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України про надання дозволу на проведення обшуку за фактом несанкціонованого втручання в роботу дистанційного банківського обслуговування, що створили підроблену фішингову сторінку O L X, на якій потерпілі вводили повні реквізити своїх платіжних карток. Оце чия картка?
Без поняття.
Оце чия картка?
Втратив автомобілі мої. Без поняття, я не знаю.
Із чехла.
На ремонт.
Вам же ж телефонував.
З чехла тут ми дістали. Ви без поняття, чому у вас під чехлом лежить якась картка?
Я ж не перевіряю, що чия та картка, да.
Даже пін-код.
Зазначено пін-код, фінансовий номер та пароль. Так, це в нас...
Людина забула, да.
Е, може, нам просто розкажіть і учасникам, що це саме за пристрій, для чого він призначений. Бачимо, у нас тут встановлена сім-картка.
Немає. Те, що не моє третіх осіб, те, що знайдено було, ну,
Дивіться, ми зараз
Це те, що
фотографуйте, те не моє.
проводимо слідчі...
знайшли.
Ну а як ви можете підтвердити, що це гроші саме ваші? Так само картки не ваші.
Мою, напевно, да.
Особистий мій телефон можна?
Ні.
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 Ні?
Не можна.
Він забирається?
Так.
Так.
Так, банківські картки. Тут їх ось сім карток. Все в целофанових кульочках. Так, блокнот з чорновими записами. Дані особи, номери карток, номери телефонів, паролі.
Телефон, асистент. В золотистому корпусі.
У слідства виникла обґрунтована необхідність у проведенні обшуку автомобіля.
Грошові кошти, увага! Бардачок дивилися. Ще грошові кошти. І ще грошові кошти. І ще грошові кошти.
Ні, не трогайте його, не трогайте, трогайте. Хай буде там.
Дві карточки. Номера зазначали. Долари теж тут. А?
Все тут.
Кіберполіція Черкащини викрила групу зловмисників у привласненні понад двох мільйонів гривень із банківських карток громадян. Шахрайську схему викрили спільно з слідчим управлінням поліції області та за сприяння працівників Служби безпеки Приватбанку. Організував протиправну діяльність тридцятирічний житель міста Сміли. Чоловік на каналах у месенджерах купував бази із скомпрометованими даними банківських карток громадян. Залучивши до протиправної діяльності ще чотирьох громадян, зловмисники прив'язували банківські дані потерпілих до платіжної системи і використовували технологію N F C. Фігуранти проводили розрахунки у посттерміналах. Зловмисники купували техніку, яку перепродували. Також для привласнення грошей громадян угруповання реєстрували ФОПи на підставних осіб для отримання власних посттерміналів і проведення розрахунків із їх використанням.